А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен дім. А ти сій квіти, сади садок, хай виростає до зірок. Пильнуй, люби, лілей, вона віддячить дітям і всім, хто хоче, може вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоб вони встеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюєм у Бога всі разом. Сій квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.